Зниження народжуваності, висока смертність, масова еміграція та війна – усе це створює ідеальний шторм для української демографії. За останній рік на світ з'явилося рекордно мало дітей за всю історію незалежності. Та цифри – це лише частина проблеми. За кожною статистикою долі мільйонів людей. Чи зможе країна подолати демографічну кризу? Далі у сюжеті Євгена Лісного.
Святославу 2 роки, дитина війни. Його тато Артем загинув рік тому на фронті. Яна залишилась виховувати сина сама.
До повномасштабної навіть не думали, в кожного були свої плани, в кожного був розвиток і часу на дітей не було.
Війна підштовхнула Яну та Артема до важливого рішення – час народжувати.
У мене також було багато осуду від друзів, близьких навіть, тому що не на часі війна. Святослав – це така моя петелька, за яку я хапаюся, яка тримає мене на плаву.
Під час російської агресії охочих народжувати в Україні одиниці. У Міністерстві соціальної політики підтверджують, ситуація катастрофічна.
В цьому році, минулому, на жаль, вона була найменша за всю історію незалежності України. Це всього 175 тисяч дітей народилося. Очевидно, основними є безпекові виклики, які можливо буде подолати тільки із призупиненням такої активної важкої стадії війни.
Смертність в Україні також б'є антирекорди, і ця тенденція розпочалася ще до 2022 року.
В нас характерним була надсмертність, особливо в працездатному віці, особливо чоловіків. Да? Якщо ми порівнювали вікові коефіцієнти смертності в країнах Європи, наприклад, в Швеції і в Україні, то ми бачимо особливо суттєву різницю у віці від 30 до 49, до 50 років.
І це окрім втрат на фронті. Утім, головним чинником демографічної кризи нині є масова еміграція.
В нас на перспективу очікується чимраз тим більше зростання чисельності осіб старшого віку і скороченням чисельності осіб молодого віку. І зрозуміло, що це величезне навантаження на соціальну сферу, на пенсійний фонд, на медичне, на систему охорони здоров'я.
Ольга Гілівера нині мешкає в Німеччині. Виїхала через рік після початку повномасштабки.
Настався момент, коли мені стало реально страшно за дитину, тому що все, куди я могла втікти, це був Нікополь, який ще досі бомблять зі сторони атомної електростанції.
Таких, як Ольга, мільйони українців буквально розкидали по всьому світу.
За даними Євростат, зараз за кордоном 4,2 мільйона осіб, які користуються тимчасовим захистом.
Є українці, які виїхали раніше, і у них інший правовий статус. 22-го року було оформлено 6 мільйонів в Європі дозволів на тимчасове проживання, тобто майже на 2 мільйони більше, ніж кількість тих українців, які там зараз перебувають із цим статусом.
Але в нас немає жодної інформації про те, що відбувається з українцями на тимчасово окупованих територіях або в країні-агресорці.
Ці дані офіційно закриті в країнах-агресорках. Міжнародні організації від них теж нічого не отримують.
За 3,5 роки імміграції більшість жінок уже інтегрувалися в європейське життя. Діти ходять в школи, самі жінки працюють. І навіть за умови бажання повернутися на батьківщину, крім безпекового фактору, працює і проста арифметика.
Мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата у Польщі 48 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата у Німеччині близько 110 тисяч гривень.
І чим довше триватиме активна фаза війни, тим складніше буде повертати наших співгромадян з-за кордону.
Скоріш за все, 70% тих українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, не повернуться на батьківщину. Це пов'язано з тим, що люди вже знайшли собі роботу, знайшли собі житло, їхні діти навчаються.
Залучення трудових мігрантів – один з рецептів подолання демографічної кризи у світі. Розвинені країни так компенсують втрату населення, але під час війни в Україні це не працює.
Хотіла б зазначити, що країни імміграції – це найбільш розвинуті, багаті і благополучні країни світу. Тобто імміграція не лише проблема і не стільки проблема, а додатковий ресурс розвитку, і світова картина світу це доводить.
Соціологи додають, українське суспільство не завжди готове сприймати іноземців.
Довоєнні опитування показували, що в Україні присутня ксенофобія. І соціологи вимірюють соціальну дистанцію по відношенню до різних етнічних груп. Вона в нашому суспільстві фіксується соціологами.
Отже, розраховувати на черги мігрантів, охочих працювати в Україні, наразі не доводиться. За найгіршими прогнозами, до 2050 року в межах кордонів 1991-го в Україні залишиться близько 20 мільйонів людей. З них пенсіонерів 10-12 мільйонів, осіб до 18 років до 4 мільйонів, а працюючих усього до 5 мільйонів. Тобто один працюючий утримуватиме трьох непрацездатних.
Через 10 років половина населення країни це буде 50+, ну самі розумієте, що це величезна загроза і виклик для держави.
Утім, у Мінсоцполітики не втрачають оптимізму. Уже розроблено стратегічну програму подолання демографічної кризи.
Вона розрахована на 30 років для того, щоб вжити максимальну кількість заходів і допомогти відновити, збільшити людський капітал в Україні. І, зрозуміло, це вимагає додаткових заходів. Якщо тут люди в Україні, які живуть, кажуть, нам погано, у нас нема сервісів для дітей, у нас погана освіта, у нас немає житла і немає роботи, ніхто не повернеться. Це базові речі. Тому, якщо ми забезпечимо для українців, які зараз тут, гідні умови життя, роботи і розвитку, то це буде магнітом для повернення інших.
Тим часом Ольга в Німеччині зважує все практично.
Якщо я повернуся до Києва, мені треба працювати самостійно, винаймати квартиру, і дитина повинна знову адаптуватися. Мені складно, я цього боюся.
Так, на багато років я не думаю наперед, чесно, Жень, треба жити одним днем.
Головне, щоб Святослав був здоровий. Євген Лесно, Олександр Кругліков, телеканал Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.